Апостол Петро оздоровлює кривого чоловіка. Промова апостола Петра у храмі про Ісуса Христа. Немає сумніву у тому, що віруючі люди ходили у храм на молитву по кілька разів на день, о дев'ятій годині ранку, о дванадцятій годині, тобто о півдні, та в третій годині дня. Імовірно, в даному вірші було вказано час о дев'ятій годині. Згідно римського підрахунку часу, це була третя година дня. Опис чоловіка кривого від лона матері своєї показував усю безнадійність його становища. І було йому вже за сорок років. Люди приносили його щодня і клали біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині. Це могли бути східні двері храму, які вели з двору язичників у жіночий двір. Надприродне оздоровлення кривого чоловіка Богом через апостолів Петра і Іоанна і його незвичайна реакція на це привабили натовп людей, які дивувалися, сповнилися страхом та здивуванням тому, що трапилося. Вони прибігли у притвор, званий Соломоновим, що був галереєю колон, вибудованих уздовж східного боку зовнішнього двору. Окрім цього чоловіка, у діяннях описано оздоровлення ще двох кривих чоловіків. Промова апостола Петра у храмі про Ісуса Христа. Апостол Петро оцінив ситуацію і використав її як можливість для проповідувань. Його звертання до людей включало пояснення і заклик. Апостол Петро сказав, що це Ісус Христос зцілив того чоловіка своєю владою.
Тут Ісуса Христа описано як Божого слугу. Цей термін нагадує про вірші, які написані пророка Ісаїї, сорок другий, сорок дев'ятий, п'ятдесят другий і п'ятдесят третій главах. Цікаво, що форми дієслова «видали» двічі використано в Ісаї п'ятдесят третя глава дванадцятий стих у Септуагінті. Цей скромний слуга був піднесений, Бог прославив, Богом предків єврейського народу, а саме Авраама, Ісаака і Якова. Апостол Петро відверто зазначив, що в поведінці народу спостерігалися три протиріччя. Він сказав, що, по-перше, євреї вимагали смерті Ісуса Христа, коли Пилат присудив його відпустити. По-друге, євреї закликали розіп'яти Ісуса Христа. Вони зреклися святого і праведного і просили звільнити душогубця. По-третє, Ізраїль вбив Творця життя, якого Бог воскресив з мертвих. Апостол Петро називав Ісуса Христа дуже цікавими словами. Слуга Ісус Христос, святий і праведний, і Творець життя. У третій назві присутня неабияка іронія. Вони вбили Творця життя, але Він з мертвих повернувся до життя. Щодо Воскресіння Ісуса Христа, йде мова у Діяннях, друга глава двадцять четвертий вірш, щодо свідків Воскресіння, друга глава тридцять другий вірш.
Кривий чоловік оздоровився, бо увірував в ім'я Ісуса Христа. Багато з тих, кого зцілив Ісус Христос, мало віру. У біблійні часи саме ім'я людини вже свідчило за неї та її особливості. В діяннях апостол Лука говорив про ім'я Ісуса Христа щонайменше тридцять три рази. Тут апостол Петро починає озвучувати свій заклик. Тобто на той час вони, люди, як і їхні князі, вчинили так через незнання. Тобто на той час вони не усвідомлювали, ким насправді був Ісус Христос. Тому Бог дав їм тепер можливість покаятися, хоча вони й розіп'яли Його через незнання. Страждання Ісуса Христа стали здійсненням пророцтв Старого Завіту. Як і в своїй проповіді у день П'ятидесятниці, апостол Петро закликав людей покаятися. Коли Господь прислав Христа, тобто Месію, це означає, що настало Його царство. Старий Завіт звіщав про ці дні. Старозавітні пророки не передбачали утворення Святої Церкви. Для них це залишалось таємницею. Проте пророки часто говорили про золотий вік Месії. Дари спасіння вказували як на Божу милість, так і на невіру народу. З одного боку, Бог давав людям можливість покаятися вже після того, як вони отримали знак у вигляді Воскресіння Христа. Вони зреклися того Ісуса Христа, що був до розп'яття, а зараз їм пропонували повірити у Месію вже після Його розп'яття на хресті.
З іншого ж боку, слова апостола Петра підкреслили той факт, що народ зрікся свого Месії. Вони отримали знак Іоанни, та все ж відмовлялися вірити. Безумовно, це лише підтвердило невіру людей. Бог знав, що народ відхилить його дар, однак він був істинним, як і добра новина для кожної необраної людини. Про Царство Боже почали звіщати, починаючи з часу заснування Святої Христової Церкви. Про Святу Церкву йшла мова ще до того, як вона утворилася в день Святої П'ятидесятниці. Цей дар дасться людям у період Святої Церкви. Діяння слід розглядати як ланку, що об'єднує діяння Ісуса Христа на землі з Його діянням через Святу Церкву на землі. Зрештою, діяння показують, якщо народ покається, отримає прощення гріхів і увійде в Царство Месії. Тут Ісуса Христа показано як новозавітного Мойсея, зважаючи на Второзаконня вісімнадцята глава, п'ятнадцятий по дев'ятнадцятий вірші. Ісус Христос не лише звільнить єврейський народ, як зробив це пророк Мойсей. Він також і судитиме, як пророк Мойсей. Той факт, що апостол Петро згадав пророка Самуїла, як наступного після пророка Мойсея, чітко вказує на те, що Ісус Навин не здійснив. Це було засвідчено в книзі Второзаконня, вісімнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Чітко вказує на те, що Ісус Навин не здійснив.
Всі пророки тим чи іншим часом писали про ці дні, тобто про період Месії. Євреї були нащадками пророків і завіту, що Бог був заключив із патріархом Авраамом, який було затверджено батьками єврейського народу, наприклад, патріархом Ісааком. Євреї могли б отримати благословення, якби вони, як Авраам, увірували. Насправді всі люди були б благословені через Авраама. Насамперед Бог послав слугу свого Ісуса Христа до свого народу. Про це йде мова у всіх Євангеліях і діяннях. Царство Боже і зараз відкрито для синів Ізраїлю.